Дип, дип, дип. Дип, дип, дип. Біля пенька гриб. Отакий товстезний, отакий грубезний. Бриль на голові. Ми ходили по гриби. Зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підем гриби шукать. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став. Ну а цей все з'їв, тому й потовстів.